Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я, як завжди, починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Король жезлів. Це говорить про те, що цим днем ви будете задоволені. Щось ви змогли досягти в своєму житті, щось раніше спричинили е, такі події, які на сьогоднішній день вам дали енергії короля жезлів. Тобто ви впевнені в собі, у своїх діях, у вас є певно напрацьоване, напрацьований досвід, на який ви будете опиратися. Можете діяти активно, розвивати себе у будь-якій сфері, розкривати свою творчість. А якщо це стосується робочих, виробничих питань, то і тим більше він вам благосприяє у тому, щоб ви дійшли до свого результату або здійснили своє бажання. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Люцифер перевернутий. Вам ні. А ні, тому що ви не можете позбавитися якихось прив'язок. Від чогось ви залежите. Хтось від фінансів, хтось від партнера, хтось від своєї пристрасті нестерпної, там, жагучої такої. У когось це можуть бути перепони із, від зовнішнього впливу. Тобто хтось впливає таким чином на ваше життя, що ви не можете досягти свого успіху і результату. Тож наразі вам краще утриматися від активних дій, більше спостерігайте, більше мовчіть і менше дійте. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Справедливість перевернута, вам ні. Можливо, хто сьогодні працює, в кого робочий день, у вас щось десь якісь є помилки у оформленні паперів, тому на, вам потрібно звертати увагу на це все. Якщо це не стосується роботи, а особистих е, бажань, можливо, ви бажали від партнера більше уваги або е, налагоджування контактів, більше спілкування, то у вас на сьогодні цього не вийде, тому що такими діями ви порушуєте чужі межі. Тобто все повинно бути у взаємодії і балансі. Скільки ви віддаєте енергії, стільки ви повинні отримувати її навзаєм. Скільки вам дають, наприклад, фінансів, коштів, стільки ви повинні віддавати навзаєм. Все повинно бути збалансовано. Якщо ви порушуєте цей баланс, тоді ви не можете досягти того успіху, який ви для себе бажаєте. Будьте уважні із законом, із працівниками, представниками закону, керівниками, тому що ну, такі енергії у вас сьогодні попереджувальні.
І е, будьте пильні до того, що відбувається навколо вас, стежте за тим, що ви говорите, щоб не наговорили лишнього, а потім не шкодували. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.